Перевага Арсеналу в цій гонці за титул стала можливою завдяки нічиї Ліверпуля і Манчестера на Олд Траффорді. Тож давайте глянемо, яка тактика була продемонстрована в цій битві, яка завершилась мирною нічиєю. Давайте спочатку оцінимо тактику Ліверпуля. Ліверпуль наростив два опорника Ендо і Макалістер, які сформували подвійний стрижень. Юнайтед спочатку був агресивний у пресингу, а Хойлунд прагнув просто перехопити м'яч. Це було підкреслено тим, що Фернандеш і Мейну просунулись вперед, щоб зробити персональний пресинг в центрі поля, залишивши Каземіро прикривати їх. Однак у Фернандеса була подвійна роль, оскільки від нього очікували не тільки гострої передачі, але й бути основою цього пресингу. Це означає, що тиск, наданий ним, мав бути ідеальним і не давати захисникам розвернутися і продовжити атаку вперед. Якби це не спрацювало, то Ліверпуль легко подолав би цю початкову хвилю пресингу, а потім би мав перевантаження в центрі поля. Але Юнайтед прагнув бути попереду навіть у обороні. Тому Каземіро страхував Фернандеша, коли той йшов високо пресингувати, з надією, що опорники Ліверпуля не отримують м'яч і не використають простір в центрі поля, бо розрив між середньою лінією і захисниками був занадто великий для Манчестер Юнайтед. Задня четвірка МЮ навіть не рухалась при, під час пресингу. Це, напевно, зумовлено у Ліверпуля швидкі нападаючі. Це означало, що Ліверпуль міг легко просунутися до середини, а потім розвивати свою атаку. Собослай, котрий добирався до м'яча, він шукав простір між лініями і був дуже небезпечний. Тому Решфорд він виключився повністю з атаки і перемістився в центр поля. І ще тим самим взяв фокус півзахисників Ліверпуля на себе, тим самим він прикривав простір між півзахисниками, які пресингували защитників Ліверпуля. Але протягом гри Юнайтед був, на жаль, доволі пасивним, що дозволило Ліверпулю мати одного Ендо в опорній зоні, а Маккалістер виходив вище як полузащитник, і він спрямував свою присутність в зоні чотирнадцять, що насичувало центр. Іноді Бредлі був разом з Ендо як додатковий варіант пасу, якщо той був під тиском. Бредлі зазвичай займав цю частину поля і намагався створити широку перевагу, щоб підтримати Салаха. Салаха стримували хіба лінії. Загроза від Салаха і те, що він лівоногий, може бути причиною того, що Тен Хаг повернув Ван Бісаку на лівий захист. Єгиптянина сильна сторона – це біг, Ван Бісаки біг. Можливо, він думав, В цій ролі. Агресивність Ван Бісаки на Салаха і те, що він витягувався вперед, відкривало зону для оббігання. І це міг бути Собослай, змушуючи Магуайра підтягуватися у вільну зону, і тим самим Ліверпуль робив вільну зону в шістнадцятці, і вони навантажили штрафну зону. Цікаво, що на іншій стороні атака Ліверпуля була зовсім іншою. З двома захисниками Ліверпуля Робертсону не доводилося лишатися ззаді, і що значить він виходив вперед. І внаслідок цього він дозволяв собі висуватися настільки вперед, що Діас грав широко, а Робертсон перетинав поле ззовні, поки Гарначо весело собі дивився за тим всім. Як вінгер Гарначо не завжди знав, як оборонятися, і дозволяв Робертсону проходити де-небудь. Це насправді погіршило ситуацію для МЮ, бо коли Діас зміщувався в центр, він витягував Далота, і виходило, що Гарначо, який не вміє оборонятися, мав захистити цілий лівий фланг. Тому Робертсон собі спокійно вбігав і давав подачки на центр. Насичував не тільки Діас, а й Собослай і Макалістер, які допомагали Нунісу, що, що робило Ліверпуль ой, який небезпечним в третині поля суперника. Ендо, як основний глибокий опорник, робив Ліверпуль надзвичайно важливим. Якби Юнайтед зміг би обійти його спочатку, вони б дали дуже великі проблеми центральним півзахисникам Ліверпуля, оскільки там лишились великі зони. Хойлунг. Хойлунг виконав хорошу роботу, оскільки його швидкість дозволяла загрожувати захисникам Ліверпуля. Це означало, що центральні захисники Ліверпуля вони не могли швидко перемкнутися і давати м'яч в центр поля. Також він опускався глибоко, що отримав і отримав перший пас, тим самим відкривав простір ззаді себе і ззаді центральних захисників Ліверпуля. Так вони формували свої атаки. Ліверпуль, біжучи вперед в другому таймі, зробив багато замін, щоб, щоб дозволити собі мати більший контроль. Заміни всі були сконцентровані на контролі. Також можна підмітити зміну зліва, так як Еліот був на полі, він теж радо обіймав цю лінію, і це дозволяло Салаху вже зміщуватися не в фланг, а в центр. Знов насичуємо центр. Але що робив Юнайтед, коли контролював м'яч? Коли Юнайтед володів м'ячем, Ліверпуль захищався чотири два три один, оскільки вони також намагалися грати в один в один в центрі поля. Якщо у червоних була трійка в обороні, то як тільки м'яч йшов в бік Салаха або Діаса, до їх пресингу зразу підключався Нуніс. Але ця відповідальність падала на Собослая, який за рахунок своєї ну, не знаю, швидкості, руху, повинен був не дозволити вийти захисникам та повернутися на свою позицію. Все просто. Каземіро був єдиним опорником з м'ячем, і це було катастрофою. Особливо в цій грі, тому що гра його була поганою в обох таймах. Не стягує старик вже. Як з м'ячем, так і без нього. Тому Мейну почав опускатися глибше, щоб, щоб бути альтернативою, але Ліверпуль знову ставав агресивніший. Їхній пресинг дозволяв Макалістеру приєднатися до руху. Ендо залишався глибоко, прикриваючи простір між захисниками і півзахисниками. Якби Мейну був другим опорником з Каземіро, то б могли бути зміни. Далот би рухався вище, Гарначо переходив би всередину, чим створюючи два проти одного Ендо. Якщо говорити за захист Ліверпуля, він дуже вузько захищався. Діаш і Салах рухались в центр, закриваючи коридори до Фернандеша і Мейну, що сильно ускладнило прорив Манчестер Юнайтед через першу лінію оборони. Вже на першій лінії вони гасли. Але другий гол для Манчестер Юнайтед – це один з небагатьох випадків, коли ми бачимо, що півзахисники Ліверпуля переходили від одного до іншого, а не грали один в один. А Ендо повністю вибився з позиції, що і призвело до голу. Хай там як, гра завершилась бойовою нічиєю. Але нічия не завжди нічия, оскільки завжди хтось таки має виграти. В цьому випадку виграв Арсенал. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.